Це інформаційна година на телеканалах Тернопіль1 та НТБ. У студії я, Артур Шалак. Вітаю тих, хто доєднується до нас прямо зараз. Про розвиток духовний, про розвиток фізичний говоримо сьогодні протягом наступних 25 хвилин. Адже з нами на прямому зв'язку Олександр Педан, телеведучий, співзасновник, лідер, директор зі стратегії руху Junior, а також Марія Павлічук, співзасновниця, виконавча директорка Junior. Вітаю вас! Слава Україні!
Привіт, героям слава!
Героям слава!
Радий вас бачити сьогодні у віртуальному форматі і радий, що маємо нагоду поспілкуватися про важливе, адже, зокрема, зараз, в часі війни, доволі часто побутує фраза, що щось не на часі. Для когось не на часі культура, для когось не на часі спорт, хоча насправді, напевно, не на часі тільки зараз бездіяльність. Це не про вас, ви вже працюєте активно більше ніж 5 років. От, власне, що прослідкували, які зміни у розвитку саме фізичного виховання і ставлення до цього саме серед українців, серед молодого покоління і серед вчителів наших шкіл?
Окей, давайте розпочну, власне, про Junior як про громадську організацію, дійсно, якою ми займаємося з Марією і нашою командою вже близько 5 років. Ну, на початках ми побачили, що нашим діткам конче необхідна фізична активність як така. І ми звернули увагу на те, що зараз діти в школі недоотримують тої самої фізичної активності, яка їм необхідна для того, щоб бути в гарному фізичному та психологічному стані. Тому що ці терміни взаємопов'язані. Тобто дитина, якщо не займається чимось активним, ви знаєте, це всі батьки знають, я батько двох дітей, вона наражає себе на небезпеку. І нам було важко працювати з цим, тому що ані фонди, ані там, не знаю, там, ну, державні органи, окей, до нас ставилися добре, але було важко пояснити людям, що це настільки необхідно зараз, щоб потім не було проблем. І ми билися прям головою об стіни. От, ми їздили містами України до шкіл, збирали всі вчителі фізкультури, пропонували їм нову програму, в яку входили нові види спорту, які гендерно рівні, якими дітки можуть займатися і хлопчики, і дівчатка разом, які є дуже легкими, популярними, цікавими, новими. І це все було на підтримку наших дітей, власне, щоб зробити на уроці фізкультури таку форму гри, де дітки би отримували задоволення, тобто ходили би в кайф, а не боялися якихось там, знаєте, таких нормативів і так далі. Ну і спростити, власне, завдання нашим вчителям, допомогти їм, зробити такий їм підручний матеріал. І вчителі, ну, досить таки жваво на це велись. Потім, звісно, почалися інші часи, потім почався ковід, ми перейшли в онлайн формат і з нашими вчителями фізкультури робили багато онлайн уроків. І це теж нам було цікаво, тому що ми змінювалися постійно, але завжди з нами були вчителі фізкультури і наші спортивні федерації. Ну а зараз ми вийшли на новий крок, тут вже вступає Маша і розповість про кілька наших проєктів під час війни, чим ми займалися, власне, зараз.
Ну, насправді я залюбки розкажу ще й про те, що в нас затверджена разом із МОН нова модельна програма, і вже я сподіваюся, що четвертий день в школах п'яті класи займаються за цією новою модельною програмою. Кожна дитина п'ятого класу зараз має вибір на кожному уроці фізкультури серед 3-4 видів спорту. Це означає, що якщо якась дитина любить футбол, а інша, наприклад, танці, то ми робимо все можливе, щоб кожен зміг взяти те, що йому цікаво. Звичайно, що зараз такі уроки відбуваються і в онлайні, і в офлайні, але завдяки нинішній ситуації, можливо, навіть більше діти зможуть отримати різних видів спорту. На нашому YouTube-каналі вони також можуть знайти. В нас дуже багато всіляких секцій, баскетбол і гандбол, і це все в онлайн-форматі можна знайти в будь-який момент.
Звучить странно, да, трошки дивно звучить онлайн баскетбол, але це наші реалії, в яких ми зараз існуємо. І ми це зрозуміли, особливо під час ковіду відпрацювали першу та частину, друга вже була під час війни, тому що зрозуміло, що дуже багато дітей зараз, ну, звісно, не могли ходити до школи. Вони були обділені увагою, звісно, позакривалися секції, вони були тимчасово переміщені і так далі. Геть до того, що вони могли перебувати в бомбосховищах, їм там теж треба рухатись. Саме тому ми навіть розробили секції онлайн, тобто там і баскетбол, і гандбол, не кажу вже про наші черлідинг і решту.
Це правда, і насправді
От, власне, як доєднувались?
поєднували що?
Власне, як доєднувалися до цього, як до цього ставилися, адже розуміємо, що для багатьох вчителів це був ще той виклик перейти на онлайн-форму навчання. Не кожен вмів користуватися певними платформами для онлайн-зв'язку. Як ви це впроваджували? Наскільки це було важко саме не для учнів, а для вчителів?
Можна я почну з того, що це не дуже простий предмет, щоб викладати його в онлайні. Не так важко долучитися до Zoom, як важко зрозуміти, яким чином фізкультуру зробити вдома на маленькому клаптику, без спортивного інвентарю, без командної гри і так далі. Але ми зробили все, щоб вчителі пристосувалися до цього і під час війни, і наші там статистичні дані, ми робили опитування. На початку війни, через місяць після повномасштабного вторгнення, ми започаткували проект спільних онлайн-уроків фізкультури, де на кожному уроці, який транслювався і в YouTube, і на сайти Міністерства освіти, так що всі діти могли бути залученими, Було, ну, паралельно ми робили вебінари для вчителів, тому що виявилося, що досить багато вчителів не розуміють, як зробити онлайн урок фізкультури, як його наповнити. І якщо там на початку, в кінці березня, в нас було 70% людей, які відповідали, що ми не знаємо, як робити онлайн урок фізкультури, то наприкінці навчального року, в травні, тільки 36% відповідало, що ми ще навчаємося і пристосовуємося до цього формату, а решта відповідали, що да, ми вчимо вже в онлайні, ми розуміємо, як це робити. І наші спільні уроки ще доводили те, що нічого неможливо немає, можна об'єднатися і зробити так, щоб діти могли займатися і під час війни. Так що якщо в когось в якійсь області звучала тривога, то інша область вступала в дію, і вчитель з іншої області продовжував займатися з дітьми, в яких не починалася тривога на той час.
І тут хотілося б похвалитися, тому що ми разом з партнерстві з ЮНІСЕФ і Міністерством освіти і науки України створили новий рекорд України щодо кількості уроків фізкультури онлайн. І за скільки місяців, Машуня?
За два.
За 2 місяці ми зробили 959 уроків фізкультури онлайн, які взяло участь 125 вчителів фізкультури, і кількість областей в нас була 21 область.
21 область.
Тому це реально зареєстрований рекорд України. Нам <laughs> видали сертифікат.
Позаду мене стоїть, трошки видно.
Стоїть. От, тому це про те, власне, наскільки наші вчителі теж швидко долучалися, вчилися і так далі. Ну, звісно, це можна було зробити тільки в тих умовах, коли ми вже майже 5 років працюємо з нашими вчителями, ми вже з ними одна велика родина, ми їм довіряємо, вони нам, вони в нас вірять, і в нас дійсно викристалізувалося вже, ну, бачите, як мінімум 125 вчителів фізкультури, які вміють, знають, можуть долучитися за будь-яких умов і зробити ці уроки дійсно. Ну, в маленькій кімнаті дитині треба було, наприклад, шкарпетки, ну і якусь скляночку, і вона просто, ми там робили під музичку, підкидали, вони ловили і так далі. Тобто ми говоримо зараз про саме рухову активність, якою має бути фізкультура як така. Це не є профільні змагання, там не мають вирощувати чемпіонів, і тому що багато дітей, де і батьків цього бояться. Ми хочемо повернути фізкультурі статус, не знаю, гри для дітей, на яку вони можуть завжди заслуговувати. В них є права, зрештою, на те, щоб на фізкультурі вони займалися. Ну і найголовніше, що це треба займатися в кайф, тому що я, як людина, яка займається спортом, можу сказати, що можна займатися спортом на постійній основі тільки якщо це тобі приносить задоволення. Це вже доводять і вчені, і біохіміки, і, не знаю, і медики, і хто завгодно. І я на собі теж це перевірив.
А щодо того, які у нас зараз, ну, нові плани, то ми не зупиняємося. Ну, зараз Маша вам просто ще може насипати гору, тому що у нас починається новий рік, і ми дійсно хочемо зробити дуже багато чого.
Ну, насправді я там хочу достукатися до батьків ще і сказати про те, що фізична активність дуже важлива зараз під час війни, тому що під час рухової активності дитини, а це може бути все, що завгодно, просто прогулянка, насправді, якщо у вас немає інших варіантів, виробляється дофамін, ендорфін, це гормони щастя, і знижується гормон стресу кортизол. Тому якщо ви хочете, щоб ваша дитина була щасливою зараз, а це дуже важливо, я знаю це як мама, то просто грайтесь з нею в активні ігри, чи просто, ну, там, всі можливі способи задіяти так, щоб їй було цікаво і щоб вона рухалася якомога більше.
Ну і наше завдання трошки витягнути дітей з гаджетів і дійсно просто активно рухатися. А той самий дофамін і ендорфін, вони допомагають дитині бути щасливою, а зниження кортизолу знижує тривожність, і ваші дітки будуть і спати нормально, і почувати себе добре, ну і не провокувати інші болячки, ви розумієте, якщо вже говорити про це. Тобто це право дитини бути здоровою, щасливою через рухову активність, яке завжди було, є і буде. І це насправді міф, який ми теж збиваємо разом із Junior вже 5 років, що діти люблять тільки гаджети і не хочуть рухатися. Ні, це неправда. Просто треба дозувати одне і створювати умови, щоб вони гралися навколо, ну, де завгодно.
Один із наших проєктів це доводить. Спільно кемп буквально позавчора закінчився в Ужгороді. Це був денний табір з різними активностями. Серед них був і спортивна ліга «Junior». І найбільша кількість людей приходила саме на спортивну лігу, а не кудись інше. І в неділю наш тренер Junior заспокоїв годину дитину, тому що закінчився табір, де вони можуть гратися. Ну, в активні ігри, в наші регбі, петанк, фрізбі, черлідинг. Ну, от, власне, наш тренер ділився, що він намагався заспокоїти її годину і ніяк не міг, тому що вона ще хотіла, а вже продовження не було.
От, власне, про те, що діти повинні отримувати задоволення від цього, погоджуюсь на всі 100%, хоча пригадати свої уроки фізкультури, і це був неабиякий стрес, коли варто здавати ось ці нормативи щомісяця, якісь певні нормативи, там і те, і те, і те, і те. Як намагалися ви це зламати? Чи було важко достукатись першочергово, що без цього можна обійтися і краще можна навіть цього не використовувати?
Ну, дивіться, є система. І система фізкультури була застаріла, тому що вона була ще за радянських часів і майже не змінювалась. Ну, а вчителі насправді працюють за методичками. Вони теж люди, які працюють за тими матеріалами, які їм надало міністерство. Тому тут був такий довготривалий процес, і ми більше 3 років працювали над тим, щоб вийти на такі стосунки з Міністерством освіти, щоб разом з ними створити новий підхід до уроку фізкультури першої школи, тобто 5-6 класи. От, і там же трошечки по-іншому. Ну, взагалі зараз школа, ну, ж трошечки змінюється, до дітей ставляться по-іншому, і тільки тоді можна було б запроваджувати цю систему. Ну, Маша може сказати два слова, насправді, тобто ми відходимо від норматизації, тобто вона змінюється. Яким чином, Маша, розкажи, будь ласка, щоб я...
Да. І буквально наприкінці серпня була затверджена міністром освіти, зараз назву страшні слова, потім розшифрую їх, формувальне оцінювання дитини на уроках фізкультури. Це означає, що ми не оцінюємо тепер дитину по нормативах, да, там 50 віджимань за хвилину, і майже ніхто це не виконує, і всі страждають, і взагалі не розуміють, навіщо це робити. А формувальне оцінювання дивиться на те, наскільки дитина стала краще в своїх результатах, ну, від себе ж попереднього. І це дуже важливо, тому що дитина бачить свої результати і орієнтується на те, яким вона була там на початку року, яким вона тепер наприкінці чверті і так далі. І також туди входить ще й певна кількість різних змагань, коли дитина розуміє, до чого вона готується, що ці віджимання не просто так в повітрі висять, а що тепер ми дуже раді, що започатковуються шкільні ліги. Це означає, що там наші уроки фізкультури перетворюються на такі, ну, певні, ну, там, змагальницький ефект з них з'являється, тому що там в кожній чверті є змагання з певних видів спорту, з яких ви тренувалися протягом всього періоду, і можете подивитися на результат, хто переможе, яка команда. Тому вже у дітях є, ну, певна змагальницька складова, коли вони зацікавлені для того, щоб стати кращими, ніж інша команда, ну, ніж сама по собі дитина з попередньої.
Тут долучається вже азарт і вибір. Дуже важливо при цьому всьому це право вибору, тому що це те, що ми пропагуємо Junior. Як казала Маша, діти на початку року можуть обрати один з кількох там варіантів уроку. І так само у нас є декілька, ну, саме спортивних змагань, які можуть проводитись.
Ну, і вони різні, від там дійсно того самого футболу, в когось виходить краще ногами, в когось краще виходить руками, і він грає там або фрізбі, або займається там черлідингом, або флорболом і так далі. Тобто в дитини, якщо не виходить в одному виді спорту, вона може знайти себе в іншому. І от в цьому весь прикол, насправді, дітки такі виходять універсальні. Тобто, о, нічого, я тут може не буду грати, в мене не виходить, або пограю, але я буду знати, що в мене буде там попереду якийсь мій улюблений флорбол, умовно кажучи, і я буду його чекати і в ньому прагнути. Тому що я ще раз кажу, що мені здається, що дитина, яка не займається спортом, значить, ну, недостатньо вона спробувала різних варіацій і не знайшла власне своє. Я впевнений, просто дітки всі різні. Комусь хочеться боротися, комусь хочеться там кидати м'яча, комусь його буцати ногами. Ну, тобто не треба дітей під одну грібінку. Це найбільша проблема була того самого Радянського Союзу, що їм треба було чемпіонів з конкретних видів спорту, і вони їх насаджували, ту легку атлетику тільки і так далі. І потім звідти витягали. А ще чому? Тому що там готували вони їх до військових якихось дій і кидали гранати. Ну, тому зараз наша, до речі, патріотична складова і дійсно військова підготовка, вона теж має місце бути в Україні. Ми це теж зараз розуміємо, що ми живемо в такій країні, де нарешті військовий вийшов на інший план, і це вже дуже є поважним бути, особливо в рядах Збройних сил України. Тому ось саме дитяча підготовка фізичною активністю – це є теж перший крок до того, щоб діти були здоровими, сильними, ну і успішними. Ну, якось так.
24 лютого принесло зміни в життя кожного українця. Розуміємо, що тепер змінилися ми, змінилося абсолютно все те, що оточує нас, і змінилася також і сфера освіти. Якщо говорити про ті історії, які вдалося вам почути, адже доволі часто зустрічалися із тими моментами, коли вчитель фізкультури чи вчителька фізкультури ставали на кухню, допомагали готувати їсти, допомагали приймати тимчасово вимушених переселенців. З якими історіями зустрічалися ви, які вразили вас?
Ну, дивіться, насправді таких історій дуже багато. Я розпочну з того, що першим, що зробила ГО Junior під час війни, це ми налагодили зв'язки з нашими вчителями фізкультури, які були в більш безпечних зонах, тобто там десь на заході України, і вони дуже активно допомагали розселяти саме людей. В нас є дуже багато історій про те, як вчителі допомагали і вчителям, ну і не тільки. Це на самому початку, коли ми не розуміли, що треба робити далі. Але потреба в розселенні була номер один на той момент. Після того було багато історій, насправді. І ми хочемо тут розповісти про те, що про ці історії хотілося б почути від глядачів. Якщо ви знаєте таких вчителів фізкультури, то цього року буде знову ж таки премія під назвою Global Teacher Prize.
Це щорічна премія для вчителів як таких. І ми разом із Global Teacher Prize і GO Junior постійно нагороджуємо саме вчителів фізкультури. Це вже наш такий профіль. Ми добилися, що там з'явилася номінація для наших вчителів фізкультури. От, і ми минулого року нагороджували теж, до речі, тернополянку. І цього року ця номінація теж буде, але вона буде видозмінена. Ми хочемо, щоб там з'явилися саме історії вчителів, які показали себе дуже активними під час війни. І навіть неважливо, якщо вони не займалися профільно своєю роботою, тобто вони навчали дітей, не допомагали їм займатися фізичною активністю. А може дійсно вони пішли в ряди ЗСУ, пішли в ТРО, допомагали діткам, займалися розселенням, поселенням вимушених переселенців. Якщо ви знаєте такі історії, будь ласочка, передавайте їх, номінуйте, тому що у нас буде саме така номінація, і варіанти є два. Перший, коли вчитель сам себе номінує, ну, але це не завжди виходить, вони можуть бути зайнятими, можуть бути сором'язливими і так далі. А друге, це коли номінують діти, батьки цього вчителя, друзі, колеги. Якщо ви знаєте такі історії, будь ласочка, допоможіть наша. Де можна знайти інформацію? На сайті Global Teacher Prize, я так розумію.
Да-да-да, сайт Global Teacher Prize, на якому можна подати заявку як від вчителя, якщо ви особисто вчитель, і це стосується насправді не тільки вчителів фізкультури, а й всіх інших, а також ви можете подати, якщо ви знаєте такого вчителя, бо, ну, насправді дуже важливо, щоб освітній фронт теж залишався сильним, і щоб в нього був голос, щоб ми всі знали про наших героїв, які знаходяться серед нас. Насправді, там ще раз підтримую Сашу і підкреслюю цю важливість. Ну, ми оголосили прийом заявок, але, ну, наразі досить часто чуємо від вчителів: ой, ну що я таке зробив, ну 100% є ще крутіші більш історії і так далі. Ну, не соромтеся, ну, насправді всі історії важливі, і насправді цього року Global Teacher Prize також хочуть видати цілий альманах таких історій, які потім будуть розповсюджувати по всьому світу. І тому дуже важливо, чим більше історій ми отримуємо, тим більше буде цей альманах, тим голос педагогів, викладачів буде звучати сильнішим на світовій арені. Тому дуже сильно закликаємо ну, приєднатися і описати такі історії, про які ви знаєте. Це можуть бути історії і про там класних керівників, і просто, <laughs> якщо ви просто виконували свою роботу, яку ви повинні виконувати щодня. Але під час війни, насправді, це теж, ну, геройство продовжувати освітній фронт.
Доволі часто вчителі скромні, як згадав Олександр, справді минулоріч виграла представниця Тернопільщини Оксана Юрків саме у номінації, пов'язаній з фізичним вихованням. Вона надзвичайно скромна людина і казала, та чому, чому я? Тут нічого я такого героїчного не зробила. Але ви також, Олександр, згадували неодноразово в інтерв'ю про те, що вчителі фізичного виховання незаслужено обділені увагою. Як зараз із цим? Чи більше соціуму приділяють увагу саме вчителям фізичного виховання? Чи змінилася картина сьогодні?
Слухайте, ну, я вам відверто скажу, тут ще треба працювати, тому що ми ламаємо зараз все одно, досі продовжуємо ламати стіни. Причому, ви знаєте, якщо з міністерством ми вже вийшли, ну, на ти і, ну, дивіться, в Global Teacher Prize з'явилася номінація «Найкращий вчитель фізкультури». В міністерстві є нереальні зміни щодо викладання і доставлення дітей, і ви, ну, повірте, за кілька років просто ми відчуємо цю різницю, і я вірю, що дітки будуть бігти на фізкультуру, а не боятися нормативів. То нам ще треба змінювати ні, не дітей, а батьків. Насправді батьків, тому що острах перший у батьків, і вони, знаєте, там подивилися, як це, одна новина десь на регіональних каналах або на всеукраїнських про те, що щось сталося на фізкультурі, і тут одразу все, не віддам дитину на фізкультуру. Окей, якщо ви не віддаєте дитину на фізкультуру, наше прохання від нас особисто, від Junior, значить, заповніть цю прогалину якоюсь секцією. Окей, якщо ви не готові віддавати туди, там, готові купувати довідки і так далі, це ваше право, але тоді ваша відповідальність, щоб ваша дитина була активною. А тут є одна проблемка, я вам скажу так, тому що статистика стверджує, що там більше 70% дітей в батьків, які не займаються спортом на постійній основі, в майбутньому не будуть займатися спортом теж. От і думайте, якщо ви є таким прикладом для ваших дітей, якщо ви дійсно займаєтеся спортом і можете на себе взяти цю відповідальність, возити дитину на секції обов'язково там кілька разів на тиждень, там у вас є можливість, гроші і так далі, то будь ласочка. Але я наголошую на тому, що дитина має право займатися фізичною активністю, і ми створимо всі умови для того, щоб це їй було і для здоров'я, і в кайф. І будемо переконувати батьків, зрештою, <laughs> що це треба, це обов'язково. Ну і зараз всі, я думаю, це під час війни відчули, коли дітки менше стали ходити на вулицю, коли вони переїхали, наприклад, зникли діти, не вистачає школи, дитина не викидає цю свою енергію Я думаю, що тут відчули всі. Навіть ті мами, які були проти спорту як такого, вони зрозуміли, що дітям треба займатися, рухатися. Так, саме в цьому русі і є наше майбутнє. Тому, я кажу ще раз, наша наступна мета – переконати всіх батьків, щоб вони не просто там не відпускали дитину до школи на фізкультуру, а купували там їй змінку, пропагували, ходили і знали вчителя фізкультури в обличчя так само, як вони знають вчителя математики. І так само його поважали. З ними тримали зв'язок і перепитували, ну що там, як моя дитина на фізкультурі? Там покращилися в неї показники, вона там вже краще. Ну тому що чомусь з математики, там, фізики, історії це роблять, а з фізкультури, ну, я впевнений, більшість батьків не знає в обличчя вчителя фізкультури і з ним не спілкується. Тому наш наступний крок – переконати їх в тому, щоб вони були тільки проактивними, щоб вони, як десь в Америці, самі батьки ініціювали створення всяких ліг, змагань, навіть там збирають гроші самі батьки з батьків для того, щоб діткам купити якусь форму, там подарунки і так далі. Це в них є нормою. А в нас ми ще, бачите, переконуємо, що <laughs> треба діткам бути активними.
Можна ще коротку пораду для батьків, особливо початківців, тому що насправді чомусь саме діти ну, маленькі страждають від ярликів, навішаних на фізкультуру в головах у батьків. Питання в тому, що якщо ви робите довідку дитині про те, що вона не буде ходити на фізкультуру, а це саме, ну, ви дійсно повинні підробити, тому що немає, ну, майже ніяких протипоказань так, щоб дитина не ходила на фізкультуру. Ну, тобто це прям, типу, якщо після дуже важкої операції, це єдине показання, ну, не ходити. Всі решта – це просто, ну, там, певні групи, до яких дитина може приєднатися. То ви подумайте, де ваша дитина буде бігати в школі, і чи вона буде бігати на перерві, ну, хаотично, не роздумуючи куди і як, чи все ж таки вона краще вибігається саме на уроках фізкультури під наглядом вчителя фізкультури, який знає, як їх зосередити, як зрозуміти там, щоб вони розуміли простір, куди бігти, щоб вони не збилися головами один від одного і так далі. Тому довіряйте вчителю фізкультури, всі вони займалися фізкультурою, вони всі спортсмени, вони всі пройшли виш, і вони розуміють, як зробити так, щоб дитині було цікаво на уроці фізкультури. І ще, ну, там, якщо ви даєте довідку, то розумійте, що всі діти гуртом підуть на уроки фізкультури, вашу дитину там в спідничці, там в якихось там туфельках посадять на лавочку, але вона все одно захоче потім бігати. І вона буде бігати в той спідничці і просто, ну, типу, може набагато більше вдаритися, тому що вона буде не в зручному, не в правильному одязі, не в правильному взутті. І це ще більше, ну, може нашкодити дитині, ніж якщо ви просто <laughs> довіритесь вчителю.
Дякую вам насправді. Розуміємо, що тут від свідомості батьків залежить також доволі багато, але незважаючи на те, в якому складному часі ми живемо, продовжуємо розвиватися, продовжуємо рухатись завдяки таким, як вам, і завдяки вашим однодумцям. Це щастя велике чути це, і я сподіваюся, що зовсім скоро ми всі прийдемо знову ж таки на заняття фізкультурою в офлайн форматі в мирній Україні. Дякую вам.
Дякую, до побачення.
Дякую. До побачення.
Ну що ж, хочу всім телеглядачам нагадати, сьогодні про фізкультуру по-новому говорили протягом нашого ефіру, про те, як трансформується, власне, цей урок у школах і про Global Teacher Prize Award. Саме про це сьогодні спілкувалися. Якщо ви прогавили розмову, обов'язково віднайдіть її на наших соцплатформах.